Привіт! Сьогодні поговоримо про ще одну тему з орфографії, і це велика літера та лапки у власних назвах. Тут насправді багатенько правил, в принципі, всі вони не складні, тому можна просто прослухати і потім застосувати їх на практиці. Отже, тут головне, в принципі, один раз прослухати таку загальну теорію, зрозуміти, що я все знаю, все чула, якщо щось не чула, то записати і рухатися далі. Отже, типове завдання на цю тему. Так, є. І тепер переходимо до правил. Отже, спочатку категорія, де всі слова ми пишемо з великої літери. Ось, всі слова з великої літери. Це імена людей по батькові, псевдоніми і клички. Але прізвища, імена по батькові, які стали загальними, типу Дон Жуан, Меценат, Робінзон, пишеться з маленькою. На цьому не варто концентруватися дуже, тому що таких тестів не так багато. Це запам'ятали. Далі, оце важливо. Назви божеств, міфологічних істот, релігійних свят і постів з великої літери. Святий Дух, Матір Божа, Аллах, Перун, Благовіщення – це все з великої літери. Але, наприклад, демон, ангел, лісовик, вони пишуться з маленької, оскільки їх багато, тобто вони такі от уже родові назви, а не власні. Далі, дієві особи в байках-казках, там шершень, мавка, навіть якщо це не живі предмети, але вони дієві особи в творі, то вони з великої літери. Але зверни увагу, що Дід Мороз і Баба Яга, якщо це не герої твору, воно з маленької. Далі, найвищі державні установи, міжнародні організації. У нас три є гілки влади: це Верховна Рада України, Конституційний суд і Кабінет міністрів. Три ці гілки, три ці установи пишуться з великої літери. Ще Європейський Союз, там, Червоний Хрест, всі ці європейські організації, вони теж пишуться з великої літери два слова. Далі, назви держав, навіть якщо в назві держави, тобто, звісно, ми розуміємо, що Франція, Англія пишуться з великої літери, але якщо в державі є, наприклад, 2, 3, будь-яка кількість слів, і це назва держави, то всі слова з великої літери. Республіка Польща, Автономна Республіка Крим. Це пишеться теж з великої літери всі слова. Далі, назви сторін світу, якщо це краї або народи. Наприклад, Західна Україна, певна територія, тому з великої. Країни Далекого Сходу, Далекий Схід – це певна територія, Північна Буковина і так далі. Далі, і астрономічні назви. Тобто, наприклад, Велика Ведмедиця, Чумацький шлях, Великий віз. З великої літери два слова. Але, наприклад, сузір'я, галактика – це родові назви, тому вони пишуться з маленької. І тепер тренуємося на цю тему.
Так, перевіряємо. Отже, Королівство Монако. Два слова з великої літери, оскільки це назва країни. Конституційний суд України. Вища державна установа. Сузір'я Великий Віз. З великої літери лише Великий Віз, сузір'я – це загальна родова назва. Полярна, а зірка з маленької, оскільки зірок багато. Північне Причорномор'я, назва території. Король Данило. Зверни увагу, що президент України, наприклад, президент пишеться з великої літери, але король, там, падиша, герцог, цар пишеться з маленької літери. Бог Вішну. Тут Бог буде з маленької літери, тому що Вішну і так само Перун – це язичницькі релігії, і в них богів багато, тому це вже родова назва. Але, наприклад, в монотеїстичних релігіях, типу як християнство, Бог там з великої літери, бо він один. Святий Дух – два слова з великої літери, князь з маленької, Ярослав Мудрий з великої. Так, отже, рухаємося далі. Так. Тепер наступне. Коли лише перше слово з великої літери. Тобто не всі два, а лише перше. Ось тут акцентуємо увагу. Географічні назви вулиць, площ, парків і так далі. Наприклад, місто Алчевськ, звісно, місто з маленької, Алчевськ з великої. Андріївський з великої, а от узвіз уже з маленької. Софіївський, а собор з маленької. Стрийський, парк, парк уже з маленької. Але якщо, наприклад, це назва, Кам'яний Брід – це район міста, тому з великої. Булонський ліс з великої два слова, тому що це вже вся назва. І так далі. В усіх цих назвах. Далі, найвищі державні посади. Генеральний прокурор, президент, генеральний секретар, вони пишуться з великої літери перше слово. Але ректор, академік, барон, король, князь, цар, оці всі слова з маленької. Далі, державні громадські організації, різні міністерства і так далі, вони пишуться перше слово з великої літери. Тут уважно. Ми пишемо Збройні Сили України ЗСУ, тобто ЗСУ, всі з великої літери, але пишемо, коли розшифровка, то тільки перше слово, ну і, звісно, України теж з великої літери. Верховний суд, Національний банк, Міністерство освіти і науки, тобто тільки перше слово з великої літери. Далі, назви навчальних закладів, різних установ, театрів і так далі. Те саме. Київський політехнічний інститут. Ми пишемо скорочено КПІ, але читаємо Київський політехнічний інститут, тобто тільки Київський з великої літери. Те саме Інститут української мови, будинок архітектора і так далі. Назви свят, подій, епох. Тут теж з великої літери перше слово Велика Французька революція, епоха Відродження, День учителя, Новий рік, День народження, все це буде з великої літери лише перше слово. Але два винятки: День Незалежності України з великої літери всі три слова, і День Свято Перемоги теж з великої літери. І ще День Соборності. Тут чомусь його немає, але День Соборності теж це свято, і тому День Соборності теж з великої і України з великої. Отже, тренуємося тепер на цьому.
Так, і перевіряємо. Отже, Голосіївський парк імені Рильського. Голосіївський тільки з великої. Озеро Синевир. Гора Говерла. Гори Карпати. Ректор Київського політехнічного університету. Вулиця Вишнева. Золоті ворота. Голова Ради ветеранів. Це не вища державна установа, тому тільки перше слово з великої. Корова, стрілка, її ім'я. Міністерство з великої, охорони здоров'я вже з маленької. Президент велика, Україна велика. Будинок художника – це установа, тому перше слово. День народження з маленької. День шахтаря. Інститут радіофізики та елементарних часток. Село Сухий Яр. Два слова Сухий Яр з великої. Місто Кривий з великої і Ріг теж з великої. Так, потренувалися і рухаємося далі. Це ще не всі правила. Так, отже, тут ми потренувалися і можемо закріпити все це ось тим типовим тестом НМТ і потім продовжити вивчення наступних тем. Отже, острів Нова Гвінея, тут все так. Івано-Франківська, ось тут Франківська. Сузір'я Великого Пса і Балканський півострів. Тут все правильно. Друга світова війна – це назва історичної події, тому тільки перше слово з великої літери, тому все з маленької. Європейський Союз так. Іван Нечуй-Левицький, Російська Федерація. Ну, звісно, хотілося б написати російська з маленької літери, але за правилами української мови, до речі, навіть Авраменко дозволив Росію і Російську Федерацію писати з маленької літери, але все ж таки, якщо за правилами з назви країн, то це Федерації буде з великої літери. Конституція України, а ось балет, лісова пісня, пісня з маленької. Так, отже, рухаємося тепер далі. А тепер про власну назву в таких суфіксах ов, ев, єв або ин, ин, тобто в присвійних. Присвійні прикметники, вони завжди пишуться з великої літери. Грінченків словник, ось він, ів суфікс, Франкові поезії і так далі. Якщо це чий, то він завжди з великої літери. Далі, якщо це прикметники із суфіксом сік, то вони будуть з великої літери, якщо це імені когось або пам'яті когось. Наприклад, Шевченківські дні – це дні пам'яті Шевченка. Нобелівська премія – премія імені Нобеля, тому вона і буде з великої літери. А, наприклад, якщо цього значення немає, як, наприклад, там Шевченківський двір. Двір – це не пам'яті Шевченка, це просто його двір, тому він буде з маленької літери. З маленької літери ще будуть фразеологізми, Ахілесова п'ята, Бартолетова сіль, Авгієві стайні і так далі.
І от якраз якщо немає цього значення імені когось або пам'яті когось, франківські сонети, шевченківська символіка і так далі. Але Данило Галицький, Дюма старший, Ярослав Мудрий – це їхні якби такі прозвища, прізвиська, тому воно пишеться з великої літери. Так, добре, і зараз потренуємося з цим визначатися саме з цим останнім правилом. Так, отже, тут дуже багато практики, оскільки і теорії багато, і практики багато, тренуємося. Отже, Шевченкове слово, тут є ов, суфікс, а значить воно 100% пишеться ось цей суфікс ов, тому з великої літери. Далі, Сізіфова робота – це фразеологізм, Франківська кімната – це не імені когось, тому з маленької, Тургенівські герої – це просто його герої, це не пам'ять когось, Петрів батіг – це назва рослини, Шевченківські традиції – це не традиції імені Шевченка, тому з маленької, Дамоклів меч – фразеологізм, Франківські кларнети з маленької, це не його кларнети, Балканські країни з великої, тому що це країни, Шевченківська премія, премія імені Шевченка, Арабська Народна Республіка – це назва країни, тому всі слова з великої, Європейський Союз, міжнародна організація, Андріївський узвіз, пам'ятаємо, перше слово з великої, друге з маленької, Львівська площа – те саме, Білашева пісня, тут Білашева, чия, тому тут присвійний прикметник, значить буде з великої. Чернігівська область, перше слово з великої, область з маленької, Київські парки, це просто з маленької, Бертолетова сіль – це хімічна сполука, тому з маленької, Дніпровські кручі, просто, тобто кручі Дніпра, Дніпровські кручі, Архімедова сила – це з фізики, Нобелівська премія, перше слово з великої, друге з маленької, Сквирський район, перше слово з великої, друге з маленької, Прокрустове ложе – це фразеологізм, Сосюрина лірика, ой, ні, так, чекаємо, Сосюрина, тобто чия, присвійний, ось вона, ин, присвійний прикметник, тому буде з великої, Ахілесова п'ята – фразеологізм, Ненецький автономний, ой, ні, Ненецький автономний округ, перше слово з великої, далі з маленької. Волинська область, перше з великої, друге з маленької, Придніпровська залізниця з великої. Грінченків словник, тут присвійний, тобто ось тут оцей ів. Далі, Авгіїв стані – це фразеологізм. Так, отже, сподіваюся, потренувалися, натренувалися добре на цю тему. Рухаємося далі. Тепер закріпимо це все тестами.
Перевіряємо. Отже, з великої літери треба писати тут фразеологізм, тут ні, тобто В. Шевченкова поезія. Тут 100% з великої, оскільки це присвійний. Іудин поцілунок, бальзаківські віки, Ахіллесова п'ята – це фразеологізми, шекспірівські сонети – це просто його сонети. Друге. З великої літери ми будемо писати в Б. Тут премія імені Шевченка, тому пишеться з великої. І в третьому помилка буде в, так, дивимося, Прокрустове ложе, Київський метрополітен, Шевченківські свята, тобто це свята пам'яті Шевченка, тому це слово буде писатися з великої літери. Так, добре. І зараз трохи потренуємося із фразеологізмами. Згадаємо, що це за фразеологізм. Отже, вимагаємо чистоти, цар Авгій, і ми пам'ятаємо, що це фразеологізм який? Авгієві стайні. Так, тут у цього царя Авгія були дуже такі стайні жахливі, невичищені, і оцей Геракл прийшов, і одним із його таких геройських вчинків було вичистити ці агні, тобто він пустив річку через його стайні і таким чином зробив чистою. Так, який це фразеологізм? Отже, це прокрустове ложе. Це таке ложе, на яке один такий розбійник Прокруст, ось він такий з <laughs> топором, він клав всіх, хто попадався йому там в лісі десь на шляху, він їх клав. Якщо, наприклад, людина була коротша, ніж ложе, він його розтягував, а якщо людина була довша, ніж це ложе, він обрубував йому кінцівки. Але цікаво те, що він в кінці життя попав сам на це своє ложе і був так само вбитий. Далі, хто це, що це за фразеологізм такий? Це Діонісій та Дамокл. І це якраз от над ним повис ось цей меч, це Дамоклів меч, який означає, що небезпека, яка нависла над кимось. І от над Дамоклом цим нависла ця небезпека в вигляді меча. Так, далі, що це за фразеологізм? Це нитка Аріадни, яку вона дала Тесею, який мав вбити оцих кентаврів в цьому лабіринті. Далі. Це покараний Сізіф, так, і це сізіфова праця, тобто така даремна якась праця, яку постійно робиш, і вона не приносить ніякої користі суспільної. Ось це що? Така скринька. Так.
Скринька Пандори, яку вона все одно відкрила через свою цікавість. Так, ну тут не складно. Це Ахіллесова п'ята, таке вразливе місце. Так, ось тут стоїть у воді, але напитися не може, бачить фрукти, але дотягнутися не може. Це такі танталові муки, його туди помістили за його гріхи. Так, і тут іще одна пірова перемога, тобто це як перемога з тяжкими наслідками, коли цей Пір, він пішов, загинуло дуже багато людей, але він переміг, і тому це така перемога не дуже переможна. Далі, Геростратова слава. Це він отримав свою славу таким не дуже хорошим шляхом, оскільки він спалив храм Афіни і через це прославився. Але слава така собі. І Еолова арфа – це як така людина, яку куди подуєш, туди вона і хилиться. Така дуже м'яка і поблажлива, тому Еолова арфа. Так, це у нас Гордіїв вузол, який складно розірвати. Канути в лету – це як забути, тому лета – це річка забуття, тому забути когось. Ну і ми продовжуємо далі нашу тему великої літери і будемо говорити про лапки. Отже, лапки ми пишемо в різних художніх творах, газетах, журналах, пам'яток архітектури і так далі. Поема «Мойсей», кінофільм «Поводир», пісня «Вище неба» і так далі. Але релігійні книги ми пишемо без лапок і з великої літери. Біблія, Апостол, Євангеліє, Коран, Тора і так далі. Далі, назви аеропортів, станцій, готелів і так далі, аеропорт Бориспіль, готель «Золотий колос» і так далі. Але Київський вокзал, станція Миронівка, порт Балаклава і так далі. Далі, літаки, автомобілі, те саме, це просто фірми, тому вони в лапках з великої літери. Ордени, медаль, якщо це медаль і її назва, за відвагу, мати героїня в лапках. Але якщо це кого-чого, орден кого-чого, князя Ярослава Мудрого, тоді вже без лапок. Орден Незалежності, кого-чого, орден Почесного легіона, кого-чого, тоді вже без лапок. Так, добре, і тепер тренуємося на лапках, пропрацьовуємо цю вправу. Отже, перевіряємо. Шевченківський парк. Перший Шевченківський парк з маленької. Казка з маленької, далі ящірка і крокодил. Медаль з маленької, а потім за відвагу з великої в лапках. Озеро Тихе з великої, без лапок. Видавництво «Основа» в лапках із великої літери, гора Джарилгач, автомобіль Славута, магазин вироби з дерева, фірма Світанок, вулиця Золота без лапок, картина «Перед грозою» в лапках, цукерки Ожина, комбайн Нива, а спортклуб Атлант в лапках, журнал Студент, драма Ляльковий дім теж в лапках, з великої літери лише перше слово. Так, добре. І тренуємося наостанок на цих тестах. Отже, перевіряємо. Власну літеру треба писати в лапках, окрім. Тобто тут урочище нечімне. Урочище – це те саме, що це російською це помістя, урочище – це як село, як таке, ну, якийсь хутір, наприклад, це буде урочище. Тобто це якась географічна назва, тому без лапок. Друге, власну назву треба брати в лапки, окрім. Тобто це священний Коран, релігійні книги ми не беремо в лапки. Зупинка – це її назва зупинки, Кобзар – назва книги, Тарас Бульба – назва опери і Мрія – назва літака. Третє. Так, Франківської обласної ради з маленької, постанова Кабінету міністрів. Тут постанова з маленької, Міжнародний комітет Червоного Хреста з великої, Кримська астрофізична обсерваторія, тут правильно, і кафедра новітньої історії, тут буде з маленької новітньої історії України. Так, отже, ось така тема. Тут і лапки, і власна літера, і навіть повторили трохи фразеологізмів, які походять від античних міфів. Тому тренування надішлю. Ось така тема. Все, тоді па-па.